Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про сім'ю та родину. Сім'я – це група людей, які проживають спільно. Їх об'єднує спільний дім, спосіб життя. В давнину в Україні батьки мали багато дітей. Сучасні сім'ї бувають різні. В сім'ї може виховуватись одна або більше дітей. Також дитину може виховувати лише матуся або татусь. Але найголовніше, що об'єднує сім'ї, це любов, повага, підтримка, доброта та турбота. Родина – це ті люди, які знаходяться в родинних стосунках по предках, бабусях та дідусях. Це тітки, дядьки, племінники, двоюрідні сестри та брати. Вони родичі, близькі і далекі, але це вже родина. Надіюсь, ти навчився розрізняти.